Вітаю! Сьогодні середа, двадцяте березня. Ми в магазині «Меблі Комфорт». І сьогодні у нас оновлення меблів. У нас багато класних, дуже цікавих новинок, і зараз я вам все покажу. Тепер у нас багато кутків і два з них розкладні. Оце, власне, перша новинка. Це компактний розкладний кутовий диван з ящиком для білизни і з розкладним механізмом системою Sedaflex. Тобто цей диван може призначатися для щоденного сну. Всю видиму поверхню цього дивана покриває високоякісна міцна шкіра, яка не боїться частого миття і постійного щоденного використання. Зверніть увагу, які вузенькі компактні поручні. Вони абсолютно не займають місце.
Для того, щоб
Щоб спертись, достатньо опустити поручню на бік. Ця модель пропонується для щоденного використання і має вмонтований великий ящик для зберігання речей. Ціна такої моделі тисяча сто євро. До наступного оновлення діє знижка і його можна придбати всього за тисячу євро. Дуже рекомендую до придбання. Диван дуже міцний, надійний і буде довго і гарно служити своїм новим господарям. В другому кінці торгового залу у нас не менш цікавий кутовий диван з величезним, просто гігантським пуфа сто сорок на шістдесят вісім сантиметрів.
пуфом.
Як бачите, його можна приставляти до дивану, щоб використовувати як додаткове спальне місце, або використовувати як окрему банкетку.
В банкетку.
В пуфі маємо великий ящик для зберігання речей. Розкладний механізм системи «Дельфін». Ця модель в дуже хорошому стані, високоякісна натуральна шкіра, дуже міцна, така зносостійка, покриває всю поверхню цієї моделі. Ще дуже цікаво, бо в дивані регулюється положення всіх спинок, крім кутового елементу. Додатковим плюсом цього дивану можна вважати його колір, світлий капучино з сіруватим відтінком. У нас сьогодні це дуже актуальна тенденція. І ціна такої моделі тисяча сто євро. До наступного оновлення маємо на нього знижку і можна придбати всього за тисячу євро весь комплект. Тобто великий кутовий диван і великий пуф. Крім кутових диванів, маємо розкладні дивани прямої форми. У нас сьогодні дуже популярна модель з розкладним механізмом французька розкладачка. Диван не тільки розкладний, але ще й зручний посидіти і виконаний в дуже якісній міцній шкірі е, такого дуже темно-коричневого відтінку. Ця модель знаходиться в чудовому стані, надзвичайно комфортний і функційний. Його ціна шістсот вісімдесят євро. Ще один розкладний диванчик у світлій шкірі, він більш компактний, розміром метр вісімдесят п'ять на дев'яносто сантиметрів. Ця модель розкладається допереду і може використовуватись для гостей. Його ціна зараз зі знижкою п'ятсот євро.
Посередині залу поставили сяючий комплект шкіряних диванів, трійка, двійка і крісло. Класична німецька модель від фабрики Хукла. Це класика німецького виробника. Міцні дерев'яні каркаси, високі пружинні міцні сидіння, досить такі комфортні для відпочинку, високі ортопедичні спинки. Вони забезпечують підтримку для всієї спини, плечей і навіть шиї, в залежності від вашого росту. В комплекті тримісний диван, двомісний диван і крісло. Стан дуже хороший. Ціна набору тисяча сто євро, торг присутній. В другому залі у нас є ще одна цікава новинка. Це широкий тримісний диван е, з кріслом реклайнер. Ці меблі просто створені для комфортного і затишного відпочинку. Дуже м'які поручні, широкі, такі в міру м'які сидіння, пухнасті спинки з валиками. На них зручно сісти, впертися і відпочити. Ці меблі не розкладні, але, як ви вже розумієте, ширина сидіння дозволяє зручно влягтися одній. Крісло призначене для суперрелаксу. В ньому вмонтовано механізм реклайнер, опускається спинка, підіймається підставочка під ноги. Такі ж м'якенькі поручні та спинки, пухкі сидіння. Як бачите, натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню цих. Колір шкіри світлий капучино. Ціна шістсот дев'яносто євро, за шістсот п'ятдесят можна придбати до наступного оновлення меблів. Тут у нас ще одна дуже оригінальна і красива модель з Німеччини у натуральній шкірі світлого кольору. В цій моделі регулюється нахил поручнів і положення підголівників. Самі сидіння досить широкі, глибокі, спинки з м'якими пухнастими валиками і високий підголівник. Натуральна шкіра покриває всю поверхню цієї моделі. Відмінний стан за невеликі гроші, його ціна лише чотириста дев'яносто євро. Звичайно, цей диван не розкладний, але завдяки широким і великим сидінням на ньому зручно влягтися одній особі. Ще хочу звернути вашу увагу на ось цей чудовий шкіряний кутовий диван у натуральній фіолетовій шкірі. Це дуже стильна і зручна модель. У ньому регулюється висота поручнів, нахил спинок, а сам диван наповнений пухом і пером, завдяки чому він дуже м'якенький, комфортний і приємний для відпочинку. І ціна дев'ятсот тридцять євро. А тут у нас комплект шкіряних диванів трійка і двійка. Це дуже популярна європейська модель Taylor, їх виготовляють в Італії. Високоякісна натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню диванів. Високі спинки, високі сидіння, дуже зручно для високих людей. М'якенькі поручні, вони як подушечки, дивани не розкладні, але на них можна полежати. Як бачите, дивани знаходяться в чудовому стані, шкіра живенька, еластична і м'яка. І ціна такого гарнітуру вісімсот п'ятдесят євро зі знижкою. Дуже рекомендую до придбання. А ще нам навезли дуже багато всякої всячини. Наприклад, тут маємо різну антикварну кухонну техніку, вінтажні дерев'яні іграшки, старий посуд. На каміні маємо ось таку красиву металеву скриньку.
І е, контейнер. Також є муляж пушки. Тут у нас африканські фігурки з чорного дерева. Маємо велику бронзову дровітню. Тут вінтажні міхи для роздування вогнища. Ще у нас є маленька дровітня. На столику у нас більш сучасні кухонні риночки, банячки і різні засоби для приготування їжі. Також у нас поповнили запаси фігурок. Ще у нас є великий для порівняння ці великі.
Так Європи.
На цьому я буду завершувати наш відеоогляд, бо я вже показала всі наші м'які дивани і те, що оновилося з різних дрібничок. Якщо вам сподобалось це відео, то залишайте коментарі, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших оновлень. Всім дякую за перегляд. Нашим глядачам бажаю вдалого завершення тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.
Перегляд.